Чи обґрунтований тариф на опалення та гарячу воду? Про це жителі міста та члени профільних експертних комісій говорили на зустрічі з керівником «Сумитеплоенерго», що обслуговує шістдесят відсотків міста. Які питання йому ставили і які відповіді отримали? Далі.
Нельзя снизить цену на теплоэнергию за счет выработки в это время электричества. Почему?
Суть питання в тому, що якщо ви затрати кладете на вироботку електроенергії, тоді взагалі вода потрібна коштувати гарячі копійки. Про це суть питання громадськості. Вони не розуміють, в чому унікальність нашої ТЕЦ і чому вся Україна виробляє таким чином, а Суми виробляють якраз навпаки.
Які долі були в цьому тарифі складові газу та вугілля? І як ви зараз використовуєте це? Це дуже доречне питання. Чому? Тому що можна отаплювати, використовувати вугілля, а списувати як газ. І казати, що воно дуже дороге. Газ дійсно дорогий. Давайте конкретні цифри давайте, надавайте.
Нема такого, що сказати, що сьогодні дев'яносто п'ять на п'ять, завтра дев'яносто п'ять на
Ну ви ж, а та складову, яку ви вкладали в тариф, можете сказати ж? Ви ж яку складову вкладали?
дев'яносто п'ять на п'ять.
А дев'яносто п'ять відсотків це газ.
Ні, це вугілля. Включаються П Т В М, які підігрівають воду, тому що мощності котлів, трьох котлів не вистачає для підігріву вс-, всього теплоносія міста.
За результатами таких обговорень вирішили створити комісію, яка б перевірила формування тарифу на Сумитеплоенерго.
По опаленню дуже було багато, ну, як дискусійних питань, ну, з приводу того, що є основним продуктом, в залежності від цього, потім вже ж ми і розраховуємо витрати на виробництво того чи іншого продукту. Планується створення комісії, щодо, яка буде аналізувати діяльність Сумської ТЕЦ, і в тому числі і перевірку роботи, що стосується безпосередньо формування тарифів.
До директора ж котельні північного промвузла, що обслуговує сорок відсотків міста, на зустрічі питання не ставили.